<clears throat> Сьогодні у нас пасмурно, дощі йдуть. Думав, сьогодні ще позагрібати, привезти. Ну, дощ уже підмочив. Надо буде потім позже перевернути, згодувати телята. На сіно вже складувати не будемо, те, що в полі. Згодуємо, сюди привезу. Згодую телятам. Може, підсохне, да поїдять. В общем, скоро вже люди, які дали мені ці граблі, будуть собі заготавлювати сіно. Дядя Толя там, я думаю, йому вже самому пора починати сінокос, то йому граблі скоро понадобляться. Мені доведеться їх відвести. Але самому треба граблі. Значить, з граблями нам допоможе, допоміг уже двоюрідний мій брат, який на фронті зараз воює. В общем,
Я за тут.
брат двоюрідний Ваня нас виручив. В общем, замовив я. Він закинув мені на карту денежку на граблі. І я замовив граблі Віракс, фірми Віракс польські. Вроді кажуть, вони такі хороші. Хто там кашляє? В общем, замовив Віракс граблі польські. Вроді кажуть, вони непогані. Тільки взяв не на чотири сонечка, а на п'ять. Ще на одне більше буде.
Діло в тому, що ціле літо прийдеться заготавляти сіно, то у цих захват маленький, якби. Я катаюсь, але ну, зато маю опит тепер, досвід на чотири, ну, правда, на п'ять ще не маю, ну, я думаю, захват більший буде, буде легше. Бо з цими я, якби, ну, захват тут дуже маленький. Якось і таким трактором їх тягать, вони більше, я так думаю, предназначені для міні-трактора. Ярик, а ну не шелести. Не шелести, папа не чуть, як папа розмовляє. Значить, ці, я думаю, вони більше для міні-тракторів, там, ну, двадцять п'ять кінських сил, там двадцять чотири, дев'ятнадцять. Вони більш такі, скажімо так, для міні-тракторів. Для такого трактора вони, ну, катаюсь, а толку мало. Багато, якби, їздить приходиться, а воно захват маленький, воно результат, ну, не задовольняє, в общем. Тому думаю, що на п'ять сонечок буде краще. Ну, це моя думка така. Воно логічно якоби. Звісно ж, є й дорогі граблі, які там, у яких захват набагато більший, і вони там є один ряд сонечок, і другий, і другий отак іде, і всередині валку ложать, всередину збирають. То ті граблі ще дорожчі. Ну, є граблі там і по півмільйона, ну, я за це не балакаю, якби. Я не замахуюсь на такі граблі. Поки візьму звичайні сонечки, оце ж Віракс на п'ять колес оцих. Значить, замовив десь з-під Львова. Я спочатку хотів у Полтаві взяти, поїздив по Полтаві, там в Агро заїхав. Коли там одні спиці, оце комплектуючі. Якщо зуб'я ламаються на спицях, то можна спиці тільки заказувати, комплектуючі, якби. А самі граблі ніде не знайшов. Ну і вийшов там мужичок один з агро сільгосптехніки. Коротше, там магазин такий є у нас там на Половках. Значить, вийшов, каже, <laughs> у нас, каже, з двадцять другого року всі, всі сидять на чемоданах, тому не заказують і не возять такого, якби це тільки по новій пошті заказувати. Там склади знаходяться під Львовом. В общем, я через інтернет Позвонив чоловікові. Спочатку заказав на сайті, мені перезвонили, він об'яснив, що вони там і ціну підняли, типу, каже, це польські, вони, виробник підняв ціну, там трохи вони дорожче стали. Хоча на сайті одна ціна указана, а по факту тепер виходить друга. І плюс він пояснив, що якщо по новій почті висилати, то два-три дня і вони якби приїдуть. А, допустим, якщо їхня машина везе, і новою почтою ця доставка буде десь порядка три з половиною тисячі, десь приблизно так. <clears throat> Бо не габарит, вони якби, вони в принципі в розборі повинні складатися, там, я думаю, не дуже такий не габарит, ну, каже, що вроді три з половиною тисячі доставка, а їхня машина возить за дві з половиною. Вони ото, у них робить оцей же ж, як він, ну, в общем, збирають оце закази, а потім їдуть отак по Україні, маршрут прокладають і розвозять. В общем, сказав, що їхня доставка дві з половиною, але доведеться ждати, ну, чекати, сказав, до десяти днів. Максимум два тижні. Ну, сказав, що зазвичай до десяти днів десь чекати і привезуть. В общем, поки оце дощі йдуть, я вирішив, що поки, ну, не к спеху, якби час є. Ми ще поки пастух будемо переставляти, поки туди-сюди. Я думаю, в общем, сказав їм, що хай везуть своєю машиною. Десь вони прибудуть, я думаю, протягом десяти днів. Ну, а ці граблі, вони то хороші, ну, малий захват. Захват маленький, і... але завдяки їм я двадцять гектарів якби вже згріб. Значить, що ми тут зробили? Посмазували всі подшипники і поміняв тут зуби деякі були поломані, ми їх поміняли. Чотири спиці поміняли, скажімо так. Ну, це не то, що ми їх поламали, а тут були зварені спиці, там одна спиця була зварена з двох кусків, то я їх познімав і поставив нові. І пару зубів сам зламав, то поставив нові. І ось дивлюся, ще одного немає, ось, якби поломаний. Да, ось зломлений зуб. Ось поломаний, немає зуба.
І ось видно, воно, що зуба нема. Значить, у нас запасні зуби є, спиці. Я замовив, то поміняю ще, де тут що не вистачає. Поміняю і буду одвозити їх назад дяді Толі, бо йому треба вже самому заготавлювати сіно. Він буде гребсти. У нього Т сорок, Т сорок трактор. Оце він ним тягає ці граблі. Ну, юмзиком, я ж кажу, для юмзика це дуже, ну, не годяться такі граблі, вони дуже маленькі. Це, ще раз повторюсь, для міні-тракторів. Максимум там Т двадцять п'ять. А таким трактором я лозить по полю з такими, ну, якось воно. В общем, я думаю, на п'ять сонечок буде хоч трохи більший захват, воно все ж таки менше буде. Хоч на якусь долю, але менше буде возні по полю там. От, якось так. Так що такі от поки справи. І на червень місяць ми під кінець червня домовились, ну тут хлопці ті, що нам заготавлювали, там Роман, він, я думаю, нам, я думаю, що ми потягнемо тюкувачку, по п'ятнадцять гривень він якби согласився нам затюкувати по такій ціні, але тільки за налічку. Тому будемо складати тепер, тягнутися, щоб було хоча б можливість затюкувати їх. Бо не тюковане, оце ж ми гребем, гребем. Ці чотири сонечка, воно ж, я в валки стараюсь нагрібати, ну якби побольше, а воно ж ну ніяк. І все одно вручну там граблями, вилами це все і на машину, це ну довго так возимо, що це ужас. І до сих пір ще сіно там осталось. Хоч трохи, але все одно осталося, це мочать дощі. Вже другу, другу неділю вже возимо і ніяк не вивеземо. То це дуже довго без тюкувачки. Якби з поля перевозить, це збирати його там. Це якби, ну... Аби в нас хоча б время було, що ми чисто сіном займаємося з утра до вечора. А також ж ми встали там подоїть коров, попорать їх, вигнать на пастбище, попорать телят он стоять, малих погодувати із соски молоком. А потім же ж вже ми освобождаємося і їдемо на сіно. І то на сіно, допустим, я, я, допустим, через день їздю, їду в Полтаву молочку одвожу, то в мене цей день випадає. Тобто я тільки через день можу.
Ну, в общем, в оцих проміжутках тут вечірня дойка, вже пора заганять там і так далі. Ну, в общем, вичистити сарай той самий надо. На все надо время і якби, ну, я так поняв, що без тюкувачки у нас, ну, дуже довго це буде. Тому все ж таки доведеться тюкувати. Ну, легше вже, хоча легше вже набагато тим, що косарка є, ось я її накрив, щоб не, ну, щоб не мокла під дощем. Косарка своя є, граблі є. Ну, точніше, це чужі, я одвезу їх, а я думаю, привезуть ось, брат виручив, то граблі свої тепер будуть. А з родичами то вже ми розберемося. Як, як мені брат каже, одробиш. <laughs> Ваня, якщо дивишся, то точно одроблю, Вань, не переживай. Не тільки одроблю, а ти головне там бережи себе, і щоб живий вернувся, щоб все добре було. А там розберемося. В общем, тому якось мені легше буде, що свої граблі, своя косілка. Ну і трактор є, я думаю, і китайцям оцим же ж ми грузовичком перевозимо. Я думаю, для, в тюках він, ну цей китаєць, він сто тюків можна закидувати у нього. Він сто тюків везе спокійно. А отак, якщо не тюкувати, отаке розсипне сіно, то це поки втрамбуєш отуди в оту будку. Там мені писали, що розтентуй її, типа, ну, тент зніми. Хоча я бачу ось на даний момент, от бачите, дощ іде, машина тентована, сіно он, цю то скирду ми накрили поки. Ми її дуже хорошо утрамбовуємо, утрамбовуємо, а вона щось не росте із-за цього. <laughs> Що не привеземо, трамбуємо, трамбуємо, а вона наче на місці стоїть. Значить, так само і тут ось. Дощ пі-, дощ пішов, сіно в машині, і воно не мочиться. Тобто, якби з цієї сторони воно якось практичніше. А з тюками тим більше, там накидав їх, да і, ну, якби нема смисла його роз-, розтентовувати. Більше воно не влізе в неї, так що, я думаю, смисла тент знімати немає. І мої хлопці теж так сказали, кажуть, не треба її розтентовувати, якби, хай буде. Що ж ми, каже, з-, закинули сіно, да і все. Тому возитимемо поки цим, а якщо не справлятиметься навіть грузовичок, то є в мене знайомі, які навіть погодилися мені прицеп дати. Тільки, на жаль, прицеп звичайний тракторний, він більше для зерна предна-, ну, предназначений. Це аби десь роздобуть прицеп спеціальний для сіна, як ото типа мажару на ни-, на них кажуть, прицеп називається мажара. Це такий широкий він, ну якби спеціально він для сіна предназначений. То, звісно, було б тоді набагато легше і швидше.
Якось так. Тому, в общем, що ми спланували? Думаємо затюкувати. Тепер без тюкувачки обходитися не будемо, будемо тюкувати. Самі коситимемо, самі гребтимемо, самі перевозитимемо. Повезе дуже, якщо знайдемо десь мажару, щоб перевозити. Ну, щоб швидше. Щоб не по два, не по десять разів мотатися, тому що сіно будемо косити вже там далі в, в сусідньому селі, в Лисівці. Там у мене орендовані землі, ці ж сінокоси. І оттуда треба буде перевозити. А це якби мотатися туди-сюди з маленьким прицепчиком, теж ж воно. Аби була мажара, то, звісно, раз привіз, то вже ж воно чувствується. Пару раз з'їздив уже. Количество тюків, звісно, на мажару влазить дуже багато. І менше буде оцих ходок туди-сюди. Так що плануємо якось так. Сам кошу, сам згрібаю, сам перевожу, а мені тюкувачка просто затюкує по п'ятнадцять гривень тюк. І так ми плануємо цей сезон якось, да, так якось вирулить. Заготавлювати сіна нам доведеться трошки, ну якби, ну не, не дуже й багато, як б сказав, бо в мене ще з прошлого року у мене осталось там два сінника повні стоять на другому хуторі там по вулиці. Тут у нас ще один двір є. Там два сінника у нас остались повні. Ну, а сюди, ну, я думаю, тисяч чотири тюків все-таки треба, тому що я телят цей рік не продаю, а наоборот даже докуповую молодняк. Це ж у мене в загоні, оце ви бачите ось. В загоні оце не всі телята, там в сараї ще молодняк є, на соски вони поки. Вони молоді, малі, соски їх годуємо. То потім вони підростуть, я їх також сюди в загончик переведу. Через місяць-півтора вони будуть тут теж. І плюс мої ж корови, які запліднені, вони ж будуть телитися і теж. Тобто молодняк я вже перестав продавати, буду вирощувати. Якби трактор появився, косим траву, все, з цим проблем немає, то якби вирішили дозволити собі не, ну, якби не спродувати молодняк, а піднімати його. Ну, а там побачимо. Значить, Я думаю, що тисяч чотири тюків. Ну, хоча, якщо і більше вийде, то воно лишнім не буде. Сіно, як ви знаєте, воно, як і гроші, воно лишнім не буває. Тому, скільки б його не було, лишнім воно не буде. Якщо получиться, вдасться заготовити набагато більше, то це тільки в плюс, і я буду тільки задоволений, якщо його буде багато. Якось так. Ще, значить, було б непогано, звісно, ми б змогли поставити отут сінник, ну, хоча б, а, хоча б навіс на участку. У нас тут дозволяє участок навіс поставити. Ось у нас участок великий, оце ж він аж до дороги, отуда, он до дороги. То, в принципі, тут можна поставити, ну, типа сінника або ангар якийсь. Ну, ангар це дорого буде поки що. Ну, хоча б навіс такий високий, щоб багато сіна вложити, ну, тюкованого скласти, хоча б навіс якийсь. Ну, величеньким прийдеться робити його, бо, в общем, десь на ширину коровника, мабуть, навіть в два рази ширше він должен бути. Метрів. У мене коровник там двадцять чотири метри чи, чи скількись десь туди. Чи двадцять два, чи двадцять чотири, щось таке. А тут ангар під сіно, сінник робить десь, я знаю, метрів тридцять, може, може метрів сорок. Тому що сіна ж багато треба. І щоб мені оттуда сіно не возити з сусіднього хутора, то я думаю, тут треба такий хороший сінник поставити, вмістительний, або навіс, чи ангар. В общем, побачимо, як воно по коштах вийде, буду ставити. Щоб сіно було під боком, щоб не возити його ні, ні звідки. Було б непогано. Ото якось так. Тому планую вже, там Роман казав, що він освободиться десь під кінець червня, з двадцять другого, там, двадцять п'ятого. Це чоловік, який тюкуватиме мені. То, то під кінець червня почну викашувати в Лисівці сінокоси. Буду з ним уже якось потроху согласовувати, там підкосив, затюкував, вивіз, підкосив, затюкував, вивіз. Щоб не було такого, що я все повикашую, а пішли дощі, все намочили.
Так що то такі діла. Якось так. Зараз сьогодні коров не виганяли. Зараз підемо пастух будемо розширяти. Вони тут усе вигризли. Продлівати аж туди, вглуб. Там трава ще не кошена і не випашена. Бо тут, де обгорожено, вони вже все повиїдали, тут коротеньке воно осталось. То ми його вглуб туди продлим, щоб їм було що пасти. Тому поки дощ, сьогодні вони постоять корови в сараї, в коровнику. Ми проведемо пастух, обгородимо туди далі. Ну, завтра вже їх виженемо на пасовище. Дощі ці, звісно, вони. Ну, поки, ладно. Якось так. Ну, добре. До зустрічі в наступних відео.